В кінці минулого тижня синоптики та рятувальники били на сполох та застерігали населення про ускладнення погодних умов. Ніхто не міг уявити, що сильні снігопади, хуртовини та заметіль принесуть жителям району та міста багато незручностей. У Надвірні третю добу поспіль без відпочинку бореться з наслідками негоди. Шість одиниць техніки та близько двохсот комунальників як вдень, так і вночі розчищають замети.
Саме основне навантаження лягло на комунальні служби. Саме з суботи на неділю, з другої години ночі, весь практично бойовий склад комунальних підприємств, вся наявна техніка, шість одиниць наявної техніки, тільки снігорозчищальної і снігоприбиральної. Маю на увазі автогрейдер. Це з такі, такої техніки, яка в першу чергу має можливість не стільки зайти всі куточки, скільки справитись з великим об'ємом інтенсивних опадів у вигляді снігу. Це МАЗ з відвалом. Це, я вважаю, також потужна техніка, яка також розчищає комунальні вулиці. І три одиниці меншої техніки – це трактори, які розчищають тротуари, де є можливість, де ці тротуари ширина дозволяє, і площі, сквери центральної частини міста. Ну і ще декілька одиниць для підвезення суміші проти, проти желедиці в центральну частину і на житловий фонд. Ми не говоримо ще за сміттєвози, яким важко добиратись до сміттєвих зон.
Через негоду на Прикарпатті на два дні призупинився навчальний процес. Не ходять учні до школи, діти до садків і на Надвірнянщині, за словами міського голови, місто негоду пережило. Зараз ситуація контрольована.
Ми не в змозі за один день зняти проблему розчищення великих, великих об'ємів снігу практично за останні не тільки день, години, а практично за останню сутку. Бо комунальні служби практично не зупиняючи і вдень, і вночі, і в вихідні все роблять для того, щоб жителі нашого міста добралися до роботи. І саме основне, при цьому подбавши про те, щоб не, е, саме, щоб не вийшла з ладу техніка. Випадок учора, коли, розуміючи, що дуже багато дзвінків, вчора працівники міської ради е, в повному складі працювали, не говорячи за комунальні підприємства, і в неділю, і в суботу, і з суботи на неділю, з неділі на понеділок. Учора з шостої години до одинадцятої комунальна техніка, яка розчищала новобудови вулиці Комунальна, Мельничука, Новопроектна, в зв'язку з тим, що поверхня ґрунтова не була, не, ще не промерзла від того, що ще триває осінь, застряла в відповідних місцях, і ми її практично відтягли, розуміючи про те, що треба й працювати у понеділок, чотирнадцятого числа. Але скажу відверто, що ситуація важка, але контрольована. Не говорячи про те, що є багато дзвінків, і, як за правило, всі хочуть, щоб Підійти тільки до того під'їзду чи до тої вулиці. Саме основна проблема, що, наприклад, той самий автогрейдер. Вчора він працював з сьомої години ранку до сьомої години вечора. Він не може заїхати всі місця.
Через сильні снігопади та заметіль були знеструмлені і окремі вулиці Надвірної. Та зараз проблему вирішено. Що стосується водопостачання та каналізування, ці структури працювали і працюють у звичному режимі.
Є дуже багато вулиць, де ми ще не доїхали по причині того, що техніка відповідно спеціалізована не може проїхати фізично. Але я за день-два я вважаю, що ми вийдемо у всі куточки, користуючись нагодою, звертайтеся на телефон два тридцять двадцять чотири, мій мобільний телефон, ми працюємо вдень і вночі. Великі об'єми снігу не дозволяють нам при повному завантаженні, при повній людській підтримці, при повній е, техніці, яка є, сьогодні справитись за один день. Вчора о шостій годині зранку, е, це більше до компетенції до Надвірнянського РЕМу, е, був, е, була підвищена напруга у лініях електромереж по вулиці Лисенка, Ринкова і вулиця Соборна. І вчора до вечора там світла не було. Щодо напруги у житловому фонді багатоповерхових будинків, то сьогодні о шостій годині був випадок у зв'язку з тим, з включенням великих об'ємів обігрівачів і приладів обігріву, приладів побутової апаратури, було пошкоджено лінію електропередачі житлового фонду одного під'їзду. І сьогодні бригада комунального підприємства «Надвірнянський житловик» відлагодить і подасть напругу на один під'їзд. Щодо води, водопостачання круглодобове, не припинялося, очистка стоків не припинялася, люди, всі люди на місцях, напруга подається, резервне живлення також в повному об'ємі.
Не припинялося. Загалом ситуація з ліквідацією наслідків стихії змінюється щогодини, кажуть у міській раді. Головне, надвірнянцям потрібно набратись терпіння. Першочергове завдання – це розчищення місць загального користування, вихід з під'їздів, тротуари та дороги.
Ми маємо також бути єдині. Ну, ви бачите, що твориться в Тернопільській області, ви бачите, що твориться в інших областях. Нічого не хочу нарікати, але хочу сказати, що підвищена бойова готовність комунальних підприємств і то велике шалене бажання прийти людям на допомогу не завжди сприймається людьми, що відбувається так. Ми не можемо по всій площі нашого міста, по всіх під'їздах, по всіх вулицях, більше двісті п'ятдесят тільки комунальних вулиць на території міста. Ми не говоримо за центральні вулиці.
Якщо у місті уже найближчими годинами ситуацію із заметами вдасться ліквідувати, то у районі проблеми так швидко не вирішаться. чотирнадцятого листопада у другій половині дня не було розчищено дороги до сіл Камінне, Гаврилівка, Парище, Верхній Майдан, Лісна Тарновиця, Перерісль. Про це говорили на нараді в райдержадміністрації. Головна причина такої ситуації – це відсутність спеціальної техніки.
Я додатково підстрахувався, перезвонив Н Д Г У, бо вони закріпили за собою оцей кущ.
То він зараз направив одну одиницю техніки на Стримбі, там у них є скважина, гвізд три, чи як називається. Він там закінчить, звільняється і, скоріше всього, ми його пустимо сюди. Поїде спочатку на верхній майдан, Красну проб'є, тоді підніметься до Саджівки, з Саджівки піде на середні майдани, сюди Парище, Перерісль і вийде Федьків, якщо він це встигне.
По верхньому Майдані, по Гаврилівці є техніка, потрібно пальне.
Ага.
Так що треба контактувати зараз з сільськими головами по цих населених пунктах.
Значить, питань нема, Микола Олександрович.
І, можливо, бо я десь так само дав доручення апарату, вони зробили обдзвін на рахунок того, чи є транспорт і техніка, яка би могла здійснювати розчищення.
Та в Гаврилівці робила.
Так, то в Гаврилівці є, в Верхньому Майдані є. Ну, зараз якраз вивчаю далі. Лісна Терновиця є техніка, потрібно пальне. Знову ж таки, це ті, де в нас найбільш критична ситуація.
По напрямку тут Чорні Ослави, Білі Ослави, тільки звільниться грейдер у воєнній частині, бо він там зараз займається, там йде загрузка боєприпасів, він там задіяний. Тільки звільняється, паливом заправляє нас Делятинський держлісгосп, і він знов поїде на Чорні Ослави, вернеться Чорний потік і знов цю частину закриє.
В основному дороги до сіл планують прогорнути вже в найближчі дні. У райавтодорі кажуть, свою техніку, а це грейдер, вони полагодять за лічені години. До прогортання автошляхів у сільській місцевості приєдналися і підприємці та великі підприємства. Є навіть окремі населені пункти, де дорогу розчищають від заметів власними силами.
Ми просипали солью від лісокомбінату повністю до цю дорогу Надвірна Бистриця, до моста і до Івано-Франківська. Ну, вже пускає, там машини зараз піде рух і колесами, ну, при температурі розкладеться, то вже все, не треба чистити.
То добре, то зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у нас